Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми знаходимося у центрі Києва, і ми будемо питати киян, куди б вони витратили би десять мільйонів доларів, якщо б в них були такі кошти.
Не, не знаю, мабуть, кудись би вклав. В товар, не знаю. Займаюся товар, товарним бізнесом, тому, мабуть, в товар би вклав.
десять мільйонів? Е, Купила б собі квартиру і, напевно, задонатила. А інше відклала.
Хлопці, ну таке питання. Ну, мабуть, купив би собі квартиру, купив би мамі квартиру. Ну, на своє облаштування, На свій розвиток.
Дякую.
Е, та вибачте, я в такому не, не беру.
Поклала б у швейцарський банк і в акції.
Да. А можливо, дуже багато на акції. Все, що там. Більшість на акції якісь. От, решту на задоволення якихось потреб, можливо, звичайно, що це зараз чи взагалом? Якщо зараз десять мільйонів доларів, то, можливо, дев'ять з них пішло б на армію.
Ну,
десять мільйонів доларів, а, половину, мабуть, трошки більше на зе ес у. А далі вкластися в якийсь бізнес, можливо, стартап або нерухомість купити.
Якби було десять мільйонів доларів, ну, певно, в себе диверсифікував в інші активи і тримав би ти все. <laughs> І жив би собі за дивіденди, нічого не роблячи.
Я б перше це допомогла б Україні нашій, щоб війна скоріше закінчилася. А потім можна було б допомогти також дітям безпритульним, які в дідомі зараз. І все.